Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Розбився на батьківській машині у Рівному. В страшному ДТП загинула 17-річна дівчина. Вона з хлопцем поверталася в обласний центр із відпочинку з Демидівського району. Ще двоє людей після зіткнення в лікарні. Це водії іномарок. Медики кажуть, вони дивом вижили. Чому сталася ця аварія, зараз з'ясують правоохоронці. Хоча попередньо вже відомо, що молодий хлопець за кермом виїхав на зустрічну смугу, де сталося летальне зіткнення. Кадри жахливого ДТП на Дубенській. Два «Фольксвагена» суттєво понівечені. Автомобілі зійшлися у лобовому зіткненні. У зеленому авто «Фольксваген Б4» їхала молода пара. За кермом 20-річний Михайло. Поруч на пасажирському сидінні його дівчина. 17-річна Марія від удару загинула на місці. Водія із численними травмами забрала швидка. Кермувальник іншого автомобіля у салоні був сам. 43-річний чоловік дивом вижив, але отримав важкі травми.
20-річний житель обласного центру, керуючи автомобілем Volkswagen Passat B4, не впорався з керуванням, вилетів на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем Volkswagen Passat B6 під керуванням 43-річного рівнянина. У результаті зіткнення 17-річна пасажирка Volkswagen Passat B4 отримала травми, несумісні з життям, та загинула на місці.
Обидва водії, учасники цієї аварії, зараз в медичному закладі у різних відділеннях. Михайло Кравчук у нейрохірургії. У хлопця численні забої, переломи. Та найбільше йому болить – це втрата дівчини.
Ви зустрічалися, так?
Да. А що я можу сказати?
Як її звали?
Маша.
Вона закінчила вже школу? Ви двоє їздили відпочивати в Хрінники?
Да.
А скільки ви прозустрічались, Міша?
1,5 місяці. Недавно.
Хлопець навчається у Національному університеті водного господарства. Паралельно підпрацьовує, має водійські права вже 2 роки, тому часто брав у батька авто. Як і цього разу, запросив свою дівчину Марійку відпочити у Хрінниках, але додому пара не доїхала. Михайло пам'ятає усі подробиці аварії, як засліпило сонце, як мусив виїхати на зустрічну смугу.
Виїхав, бусик маленький пиріжок, там Фіат Добло чи що, на встречку мені і став. Сказав, що сонце заліпило. Я вліво дав і виїхав на встречку, і вийшло, вдарився в іншу машину.
У іншій машині за кермом був рівнянин Василь. Чоловік якраз їхав грати у теніс у заміський клуб, але доля вирішила по-іншому. Тепер він лежачий та на сталевих розтяжках.
Почав їхати на Софію і дивлюсь спереді, прямо на горбу, де виїжджає дорога з Тинного від церкви. Щось непонятке. Ну, там щось произошло. Ну, або цей водитель Фольксвагена Резко його з лівої сторони обігнав, або той щось там проскакував, ну щось непонятно. І ця зелена машина Volkswagen, ну, кинула його з першої полоси на другу, на середній ряд. Потім почало його носити і щось подкинуло, чи там є горбик був, чи яма, непонятно. Ну, там вроді би є такий горб, ну, така трохи дорога нерівна. І все, і прямо у мене.
У Василя численні переломи тазу. Та він щасливчик, кажуть медики. Після зіткнення його авто Volkswagen B6 майже зруйновано. Подушки безпеки врятували його життя.
Да, це мене спасло, що подушка, бо не подушка, то.
Діагностовано перелом заднього краю ацетабулярної западини без вивиху стегнової кістки і численні забої, численні осаднення верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, голови. У мірі стабілізації його стану, стану м'яких тканин, тоді буде виконуватися операція вправлення перелому, фіксація металевими пластинами.
Василь може стати на ноги як мінімум через кілька місяців, але попри тяжке травмування, чоловік також переймається і долею молодого Михайла, адже за чималий досвід водіння він не раз потрапляв у ДТП і знає, що таке дорога. Каже, до молодого водія не буде мати претензій.
Хай виздоравлює хлопець і там допомагає тим потерпілим, тій дівчинці, батькам. <clears throat> Я якось вичухаюсь. Тут нічого не повернеться.
Поліція за фактом смертельного ДТП відразу ж відкрила кримінальне провадження, а розбиті автомобілі поміщені вже на арешт-майданчик. Священника, якого взяли з хабарем, під варту не брали. Нагадаємо, вчора відбулася операція викриття недобросовісного голови Зорянської сільської ради. Він же в минулому настоятель храму. Чиновник погорів під час отримання 500 000 гривень хабара. Голова сільської ради за 500 000 гривень обіцяв підприємцю ласий шматок землі. Площа чимала – 1,5 гектара. Передача грошей мала відбутися біля обласної державної адміністрації. Щоправда, Михайло Олійник навіть не здогадувався, що на нього вже чекають спецслужби.
Він сам місце призначив, він вирішив, що там йому буде зручніше взяти гроші. Ну, погодилися на його умови, тому затримали там, де він призначив зустріч.
Під час затримування підозрюваний заперечив своє відношення до 500 000 гривень. Не розумів пан Олійник і за що його затримують.
Вимагав він дані грошові кошти у громадянина для виготовлення документації на 10 земельних ділянок загальною площею 1,5 гектара. І взагалі ці земельні ділянки мали виділятись місцевій громаді та ветеранам АТО. Передача коштів відбувалась на одній з автостоянок в місті Рівному, під час якої вказану особу було затримано.
За отримання хабара в особливо великих розмірах чиновнику із церковним саном загрожує в'язниця терміном до 10 років.
І насамкінець офіційна статистика від поліції. За добу надійшло 370 повідомлень, із яких 84 кваліфіковане кримінальне правопорушення. І це все на сьогодні. Дивіться нашу програму, аналізуйте та робіть висновки. Усі контакти нашої редакції на сайті «Сфери». Тож і маєте що розповісти, телефонуйте. Я вам зичу всього доброго та прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.